Всім привіт! Ви на каналі I am Reading. Сьогодні я розкажу про перевтілення. Поїхали! Новела «Перевтілення» вважається найвідомішим твором Франца Кафки, написана у жанрі літературного абсурду. Сюжет починається фантастичною подією, коли головний герой, звичайний клерк Грегор Замза, одного ранку побачив, що він обернувся на страхітливу комаху. Він здивовано оглядає свої вусики, рудий, поділений на кільця живіт та два ряди лапок. Що робити у такій незвичній ситуації? І Грегор вирішує йти на роботу. Його не дуже хвилює власне тіло і незручності, які воно несе при кожному русі. Він думає про те, що ж буде з родиною, якщо він не піде на роботу. Адже Грегор був люблячим сином, відповідальним братом і вважав своїм обов'язком піклуватися про своїх рідних, вважаючи, що вони без нього не справляться. Але у тілі комахи навряд чи підеш на роботу. Та й коли Грегор появляється на очі родини, він викликає жах та огиду, стає зрозумілим, що йому прийдеться бути замкнутим у своїй кімнаті, бути ізольованим від всього світу та сім'ї. Кафка не показує ні жалю, ні болю Грегора через те, що спочатку стурбовані та терплячі родичі дуже скоро стають зовсім байдужими до нього. Наприкінці твору ніхто з них вже навіть не приховує своє презирство та ненависть. І при цьому він думає лише про одне – як можна менше приносити прикростей, які він мимоволі завдає сім'ї. У оповіданні «Перевтілення» автор майстерно показує проблему, яка мала місце у його житті. Це проблема знецінення людини у важких життєвих ситуаціях. Кафка дивний і прекрасний. Йому вдалося мене вразити і залишити маленький депресивний слід. І тому тим, хто не знайомий з цим твором, я рекомендую прочитати «Перевтілення». На цьому все. Ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно. Також дивіться попередні відео та читайте книги. З вами був Андрій, до зустрічі!